Вітаю, друзі, вас з Кракова. Справжні моменти життя з вами. Історична частина Кракова. Ринок. Людей на ринку багато. Проходимо. Подорожувальні машинки їздять. Самі центральні місця. Це кафе очікує. Там черги на ринки, екскурсії. А тут бачимо, поки що ранок, то ще не дуже людей багато. Так, вхід в кафе. О, яка краса. Хіба я можу про таку красу пройти? Завжди вам говорю, я не можу пройти повз таку красу. Там, де квіти, то завжди дуже гарно. Так, і, друзі, показую вам цей ринок і йду далі. Так, старе місто. Написано, бачите, старе місто, вулиця Естери. Вулиця Естери. І ось такі, друзі, тут краєвиди. Зараз трішечки на ринок зайду, щоб вам показати, що тут туристи. Бачимо в основному туристи, групи туристів, що вони тут собі купують. Купують смаколики, бутербродики, хто що хоче купити. Це тут кафе, кафе, кафе. Будь ласка, на любий смак. Кому що, хто що хоче. І йдемо іще подивитися далі.
Prędzej to podjadę autobusem i tramwajem.
І ось вам ця історична частина будівлі старовинні. Тут я ще не ходила, ходила, але вам не показувала. А зараз вирішила тут пройтися і показати вам. Прогуляємося разом з вами.
What you're interested in.
Йдемо до, мені цікаво, старовинна будівля без ремонту. Що там знаходиться, зараз ми з вами узнаємо. Що саме тут є? Ну, кав'ярні на кожному кроці. Чому кав'ярні на кожному кроці? Тому що на кожному кроці в Кракові гості. Це туристичне місто. Так, що знаходиться в отакій старовині, друзі? Зараз побачимо. Цікаво, це спеціально ремонти не робили в цьому будинку? Чи чому саме? Як правило, роблять ремонти. Так, з цього боку бачимо, все зроблено, а тут ні. Це цей бік вулиці без ремонту. Бачимо, які стіни, скільки їм багато років цим стінам. Бо по цей бік все відремонтовано. Мені навіть цікаво, що я знайшла, що прям йдеш довго-довго, вона ж звідти і сюди ми бачимо. А сюди, на цей бік, все відремонтовано, все гарненько. Зараз перейду на той бік, щоб вам показати ближче, що тут оцю старовину, до неї доторкнутися. Бачимо ці двері, такі їх ніхто не міняв. Підійшла ближче і на цей бік вам показую сюди будівлі.
Так, це якийсь дворик. Цікавий. Зараз загляну в цей дворик. Ой, тут, ви знаєте, старовина, старовина. Ну, просто супер старовина. Такі стіни товсті. Просто якісь мури. Ого, куди я попала. Ой, друзі, подивіться, в яку старовину я попала. Що я вам покажу. Це вже називається сама старовинніше, що може бути. Далі купола бачимо. Вавель, де жили королі. Отакі, друзі. Можливо, це спеціально такий будинок залишили, не відремонтований, щоб можна було побачити цікаво, от куди ось ті двері ведуть. Майже в катакомби я попала, виходжу з цих катакомбів, дивимося на оці старовинні стіни. Ось вони. Ось. Тут його ніхто не робив, отак як воно було колись давно-давно, так воно і лишилося. А з того боку бачимо відреставроване, а цей бік ні. Тут такі магазинчики під старовину також зроблені. Так, кав'ярні, такі мурал на стіні. Далі кав'ярня, люди сидять у кав'ярні. Але ж, друзі, хочу показати вам, які стіни. От які вони товсті, подивіться, яка товщина стіни. Ой, я навіть не знаю, метра два. Аби я там лягла отак, то е, не вистачило би місця по довжині, щоби саме перекрити ту стіну. Ось отаке, друзі, старовинне місце я вам знайшла.
Далі кав'ярня така, також виходить у якийсь двір ця кав'ярня. Навіть цікаво зайти подивитися. Кав'ярня також під старовину зроблена. Хто хоче насолодитися саме цією старовиною, будь ласка, заходимо сюди і насолоджуємося. Оці стіни, яким дуже багато років, оці будівлі. Так що я думаю, що спеціально зберігають в такому вигляді цей будинок і кав'ярні. Ось такі навіть не відремонтовані, наче. Спеціально для того, щоб люди бачили, що, що це за старовина така. Це ж ці двері такі були, це закривалося тут як в'їзд такий був великий. Також стіни, вони які товсті. Отаку старовину я знайшла, сама полюбувалася. І ще небагато вам покажу, далі вулиця пішла. Так. Але оця будівля тягнеться, вона дуже-дуже, дуже велика. Ось адреса цієї вулиці, як вона називається. І доторкнулися ми до такої старовини старовини. Бо по цей бік уже відреставроване, новіше. А далі ось оце отаке. Доторкніться до старовини, друзі, відпочиньте разом зі мною. Подивіться зі мною. Далі туди Вавель пішов. Я вам уже Вавель показувала, то до Вавеля йти не буду. Я вам дякую за увагу і всім бажаю гарного дня.